Після бурі настав повний штиль, і мені дуже хотілося спробувати дістатися човном до корабля. Я був упевнений, що знайду там багато такого, що може мені придатися, але, власне, не це приваблювало мене, а надія, що, може, на кораблі залишилася яка-небудь жива істота, яку я можу врятувати від смерті й у такий спосіб скрасити своє сумне життя. Ця думка обняла всю мою душу. Я почував, що ні вдень, ні вночі не буду знати спокою, поки не спробую дістатися човном до корабля, поклавшись на волю Божу. Імпульс, що захоплював мене, був таким сильним, що я не міг опиратися. Прийняв його за вказівку з неба, відчував би каяття совісті, якби не виконав його. Під впливом цього імпульсу я поспішив повернутися у свій замок і став готуватися до поїздки. Я взяв хліба, великий глечик прісної води, компас, пляшку рому, якого в мене залишався ще неабиякий запас, кошик із родзинками і, нав'ючивши на себе весь цей вантаж, вирушив до свого човна, вибрав із нього воду, спустив у море, склав у нього все, що приніс, і повернувся додому за новим вантажем. Цього разу я взяв великий мішок рису, другий великий глечик із прісною водою, десятків зо два невеликих ячмінних хлібин, або точніше коржів, пляшку козячого молока, шматок сиру й парасольку, що мала служити мені тентом. Усе це я на силу у поті чола мого, можна сказати, перетягнув у човен і, помолившись Богу, що він направив мій шлях, відчалив. Намагаючись триматися ближче до берега, я пройшов на веслах усю відстань до північно-східного краю острова. Звідси мені доведеться вирушити у відкрите море. Ризик був великий, іти чи ні. Я глянув на швидкий потік морської течії, що обгинала острів на деякій відстані від берега, згадав свою першу екскурсію, згадав, якої страшної небезпеки я тоді зазнав, і рішучість почала мене зраджувати. Я знав, що якщо я потраплю в потік течії, мене віднесе далеко від берега, і я можу навіть випустити з поля зору мій острівець, а тоді варто піднятися свіжому вітру, щоб мій човник залило водою.
Ці думки так мене збентежили, що я ладен був відмовитися від свого заходу. Я причалив до берега в маленькій бухтиці, вийшов із човна і сів на пагорку. Мене роздирало між бажанням побувати на кораблі і страхом перед небезпеками, що мене очікують. У той час, як я був заглиблений у свої роздуми, на морі почався приплив, і хоч не хоч я повинен був відкласти свою подорож на кілька годин. Тоді мені спало на думку, що добре б скористатися цим часом і, забравшись на яке-небудь високе місце, упевнитися, як направляється течія під час припливу, і чи не можна буде скористатися цією течією на зворотному шляху з корабля на острів. Не встиг я це подумати, як побачив неподалік гірку, невисоку, але на відкритому місці, так що з неї мало бути видно море по обидва боки острова і напрямок течії. Піднявшись на цю гірку, я негайно переконався, що течія відпливу рухається з південного боку острова, а течія припливу з північного боку, і що, отже, повертаючись з корабля, я мушу тримати курс на північ острова і дістануся до берега цілком благополучно. Підбадьорений цим відкриттям, я вирішив вирушити в путь наступного ж ранку, як тільки почнеться відплив. Переночував я у човні, укрившись згаданою матроською шинелею, а ранком вийшов у море. Спочатку я взяв курс просто на північ і йшов цим курсом, поки не потрапив у потік течії, що прямувала на схід. Мене понесло дуже швидко, але все-таки не з такою швидкістю, з якою несла південна течія у першій моїй поїздці. Тоді я зовсім не міг керувати човном, тепер же вільно діяв кермовим веслом і мчав просто до корабля. Я дістався до нього менше, ніж за дві години. Сумне видовище постало переді мною. Корабель за типом іспанський застряг між двома скелями. Уся корма була знесена, грот і фок щоглу зрізало до основи, але бушприт і взагалі вся основна частина уціліли. Коли я підійшов до борту, на палубі показався собака. Побачивши мене, він почав вити й верещати. А коли я покликав його, стрибнув у воду і підплив до мене. Я взяв його в човен.
Бідна тварина буквально помирала з голоду. Я дав їй хліба, і вона накинулася на нього, як зголоднілий за зиму вовк. Коли собака наївся, я поставив перед ним воду, і він став так жадібно хлептати, що, напевно, луснув би, якби дати йому волю. Потім я піднявся на корабель. Перше, що я там побачив, були два трупи. Вони лежали біля входу в рубку, міцно зчепившись руками. Цілком імовірно, коли корабель наскочив на камінь, його весь час обдавало водою, тому що була сильна буря, і весь екіпаж захлинувся, як нібито він пішов на дно. Крім собаки, на кораблі не було жодної живої істоти, і всі товари, що залишилися на ньому, намокли. Я бачив у трюмі якісь барила з вином чи з горілкою, не знаю, але вони були такі великі, що я не намагався їх дістати. Було там ще кілька скринь, мабуть, вони належали матросам. Дві скрині я переправив на човен, не відкриваючи. Якби замість носової частини вціліла корма, я б, напевно, повернувся з багатою здобиччю. Принаймні, судячи з умісту двох узятих мною скринь, можна було припустити, що корабель віз дуже коштовні речі. Ймовірно, він ішов чи з Буенос-Айреса, чи Ріо-де-ла-Плати, повз береги Бразилії в Гавану, або взагалі в Мексиканську затоку, а відтіля в Іспанію. Безперечно, на ньому були великі багатства, але в цей момент нікому від них не було користі, а що сталося з людьми, я тоді не знав. Крім скринь, я взяв ще барило з якимось спиртним напоєм. Барильце було невелике, близько двадцяти галонів місткістю, але все-таки я витратив багато сили, щоб перетягнути його в човен. У каюті я знайшов кілька мушкетів і фунтів чотири пороху в порохівниці. Мушкети я залишив, бо вони були мені не потрібні, а порох узяв. Я взяв також лопаточку для вугілля і камінні щипці, яких я дуже потребував, потім два мідних казанки, мідний кавник і рашпіль. З усім цим вантажем і собакою я відчалив від корабля, тому що вже починався приплив, і того ж дня до години ночі повернувся на острів, змучений до краю.
Я провів ніч у човні, а ранком вирішив перенести свою здобич у новий грот, щоб не тягти її до себе у фортецю. Підкріпившись їжею, я вивантажив на берег привезені речі та зробив їх докладний огляд. У барелі виявився ром, але, відверто кажучи, дуже <laughs> поганенький, зовсім не такий, як той, що був у нас в Бразилії. Зате в скринях я знайшов багато корисних речей, наприклад, вишуканої роботи погрібець, заставлений пляшками якоїсь особливої форми, зі срібними пробками, у кожній пляшці було близько трьох пінт дуже гарного лікеру, потім два слоїки прекрасного варення, так щільно закупорених, що в них не потрапило ні краплі морської води, і ще два слоїки, уміст яких намок. У тій же скрині лежало кілька зовсім ще міцних сорочок, що були для мене дуже приємною знахідкою, потім близько півтори дюжини білих полотняних носових хусток і стільки ж кольорових шийних. Першим я дуже зрадів, уявивши собі, як буде приємно в спекотні дні витирати спітніле обличчя тонкою полотниною. На дні скрині я знайшов три великих мішки з грошима. Усього в трьох мішках було тисяча сто піастрів, а в одному виявилося ще шість золотих дублонів, загорнених у папір, і кілька невеликих зливків золота, вагою, я гадаю, близько фунта. В іншій скрині були декілька пар одягу, але гірших. Узагалі, судячи з умісту цієї скрині, я вважаю, що вона належала корабельному канонірові. У ній виявилося близько двох фунтів прекрасного пороху в трьох пляшечках, напевно, для мисливських рушниць. Загалом за цю поїздку я придбав дуже небагато корисних мені речей. Гроші ж не мали для мене ніякої цінності, це було непотрібне сміття, і все своє золото я б охоче віддав за три-чотири пари англійських черевиків та панчіх, яких я не мав уже кілька років. Правда, я роздобув чотири пари черевиків за цю поїздку, дві пари зняв з двох мерців, яких знайшов на кораблі, та дві виявилися в одній зі скринь.
Звичайно, черевики виявилися мені дуже до речі, але ні за зручністю, ні за міцністю вони не могли зрівнятися з англійським взуттям. Це були скоріше туфлі, ніж черевики. У другій скрині я знайшов ще п'ятдесят різних монет, але не золотих. Мабуть, перша скриня належала офіцерові, а друга – людині біднішій. Проте я приніс ці гроші в печеру і сховав, як раніше сховав ті, котрі знайшов на нашому кораблі. Було дуже шкода, що я не міг заволодіти багатствами, що містилися в кормі загиблого корабля. Напевно, я міг би навантажити ними човен кілька разів. Якби мені вдалося вирватися звідси в Англію, гроші залишилися б цілими в гроті, і, повернувшись, я прихопив би їх. Переправивши в грот усі привезені речі, я повернувся на човен, переправив його на колишню стоянку і витяг на берег, а сам пішов прямою дорогою на своє старе місце, де все виявилося в повній цілості. Я знову зажив своїм колишнім мирним життям, справляючись потихеньку зі своїми домашніми справами. Але, як уже знає читач, за останні роки я був обережнішим, частіше робив рекогносцировку і рідше виходив із дому. Тільки східний бік острова не викликав у мене побоювань. Я знав, що дикуни ніколи не висаджуються на тому березі, тому, вирушаючи в той бік, я міг не робити таких осторог і не тягти на собі стільки зброї, як у тих випадках, коли мій шлях лежав в одну з інших частин острова. Так прожив я майже два роки. Але всі ці два роки в моїй нещасній голові, видно, уже так вона була влаштована, що від неї завжди погано доводилося моєму тілу, роїлися всілякі плани, як би мені втекти з цього острова. Іноді я вирішував почати нову екскурсію до уламків загиблого корабля, хоча розум говорив мені, що там не могло залишитися нічого такого, що окупило б ризик моєї поїздки, іноді затівав інші поїздки. І я переконаний, що якби був у моєму розпорядженні такий баркас, як той, на якому я втік із Салеха, я вирушив би в море на відчай душі, навіть не піклуючись про те, куди мене занесе.
Усі обставини мого життя можуть служити застереженням для тих, кого торкнулася страшна виразка роду людського, від якої, наскільки мені відомо, виникає половина всіх наших бід, я маю на увазі невдоволення становищем, у яке поставили нас Бог і природа. Так не кажучи вже про мою непокору батьківській волі, що була, так би мовити, моїм первородним гріхом, я в наступні роки йшов тією ж дорогою, яка й привела до мого теперішнього сумного становища. Якби доля, що так добре влаштовувала мене в Бразилії, наділила мене більш скромними бажаннями, і я задовольнявся повільним зростанням мого добробуту, то за цей час, я маю на увазі час, що я прожив на острові, я став би, може, одним із найбагатших бразильських плантаторів. Я переконаний, що з тими поліпшеннями, які я вже встиг увести за недовгий термін мого господарювання і які ще ввів би згодом, я нажив би тисяч сто моїдорів. Чи потрібно було мені кидати налагоджену справу, упорядковану плантацією, що з кожним роком розросталася та давала дедалі більший прибуток заради того, щоб їхати в Гвінею за неграми, тим часом як при деяким терпінні я дочекався б часу, коли наші місцеві негри розплодилися б, і я б міг купувати їх у рабопромисловців, не рушаючи з місця. Правда, це обходилося б трохи дорожче, але чи варто через невелику різницю в ціні йти на такий страшний ризик? Але, мабуть, робити дурниці – доля молоді, як доля людей зрілого віку, навчених дорого купленим досвідом, засуджувати нерозсудливість молоді. Так було і зі мною. Однак невдоволення своїм становищем так глибоко укоренилося в мені, що я безнестанно вигадував плани втечі з цього пустельного місця. Переходячи тепер до викладу останньої частини мого перебування на безлюдному острові, я вважаю незайвим розповісти читачеві, у якій формі в мене вперше зародилася ця божевільна затія і що я почав робити для її здійснення.